Доброго вечора. Час інформаційних новин на телеканалі Київ. Мене звати Олена Бевз і далі про головні теми. Двоє військових загинули і двох поранено. Минула доба в зоні АТО була неспокійною. У понад півсотні київських будинків встановлюють нові ліфти. Столична влада перевірила медзаклади, виявили низку фінансових порушень. У Києві відкрили першу в Україні міжнародну школу урбаністики. За минулу добу в зоні АТО загинуло двоє українських військових, двох було поранено та один зник безвісти. А упродовж сьогоднішнього дня з 6 і до 18 години незаконні збройні формування поодиноко продовжували обстрілювати позиції сил АТО. За повідомленням штабу, всі випадки відкриття вогню зафіксовано на Артемівському напрямку.
О 13:15 під вогонь снайперів та стрілецької зброї противника потрапили наші позиції у селищі Зайцеве. А майже о 16-й годині з великокаліберного кулемету окупанти обстрілювали українські підрозділи у Лозовому. Крім того, близько 17-ї години злочинці застосували стрілецьку зброю неподалік Санжарівки. В результаті цих обстрілів втрат серед особового складу сил АТО немає.
Підвищення соціальних стандартів, боротьба з корупцією та кадрові перестановки – це головні питання, які розглядатиме Верховна Рада цього тижня. Очільники деяких фракцій готові підтримати запропоновані законопроекти, однак за певних умов. Про це вони оголосили на погоджувальній раді.
Найгарячіші дебати виникли навколо закону про підвищення соціальних стандартів. Його пропонують розглянути у четвер. Однак очільники деяких фракцій переконують, що запропоноване збільшення мінімальних зарплат і пенсій не відповідає рівню інфляції і є значно меншим від індексації, яку повинна була провести влада.
Це не те, що передбачено законом. Законом треба сьогодні на 73% підвищувати. І гроші для цього є, якщо вони припинять корумпувати бюджет і корумпувати всю країну.
Мінімум мінімалка сьогодні 1218, має бути мінімум 3 тисячі гривень. Але водночас ми наполягаємо на радикальному зниженні податкового тиску.
Вимагають очільники фракцій і переглянути комунальні тарифи. Запевняють, парламентська комісія довела їх завищеність. Також хочуть винести на розгляд зменшення ренти на видобуток газу та зниження вартості тепла у будинках без лічильників. Це одразу зменшить оплату на компослуги. Спікер Верховної Ради радить вносити ці законопроекти через комітети, бо на сьогодні вже визначено пріоритетні питання.
Уявіть собі, щоб сьогодні 100 законів включити на ранок в порядок денний сесії, депутати можуть прийти на свої робочі місця, вперше побачивши ці закони, а вони мають за це віддати свій голос. Тому всі закони, які були оголошені сьогодні, будуть пропонуватись комітетам внести їх на розгляд на наступний пленарний тиждень.
Цього тижня, окрім підвищення соціальних стандартів, депутатам пропонують ухвалити низку рішень щодо боротьби з корупцією.
Найважливіші антикорупційні законопроекти, які є прерогативними і без прийняття яких буде загальмований не тільки лібералізація візового режиму, а буде загальмований просто поступ України до успішної держави.
Вже у вівторок депутати розглянуть закон про державні закупівлі, який дасть можливість ефективно використовувати бюджетні кошти і протистояти корупційним діям у цій сфері. Створення спеціальної антикорупційної прокуратури депутати обговорять у четвер.
На цьому тижні я наполягаю на цьому, що парламент має ухвалити це рішення для того, щоб сформувати всі необхідні органи для якісної боротьби з корупцією. Тому що парламент ухвалив весь пакет законів щодо боротьби з цим жахливим явищем.
Цього тижня до парламенту мають прийти і силовики, які прозвітують про хід розслідування подій 31 серпня біля Верховної Ради. Світлана Жернок, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
І до столичних тем. У київських медзакладах виявили фінансових порушень на понад 85 мільйонів гривень. Такі результати внутрішнього аудиту озвучив заступник голови КМДА Михайло Радуцький. За підозрою у корупції вже звільнили і кількох столичних лікарів. Подробиці знають наші журналісти.
Безкоштовно, але за гроші. Такий парадокс лікування у столичних медзакладах виявився скоріше звичною практикою, аніж винятком. Про результати фінансового аудиту у закладах охорони здоров'я Києва відзвітував заступник голови КМДА Михайло Радуцький.
За перше півріччя 2015 року було проведено 24 перевірки у лікувально-профілактичних закладах міста Києва. Із загальної кількості у 19 лікувально-профілактичних закладах, це десь приблизно 79%, підпорядкованих ДОЗ КМДА встановлено порушення фінансово-бюджетної дисципліни на 11 мільйонів гривень.
Майже на мільйон гривень зловживань виявили у лікарнях Печерського району і на вдвічі більшу суму у закладах санаторного лікування. Зауваження є і до пологового будинку номер 3. За словами аудиторів, робота благодійного фонду закладу непрозора.
Пам'ятаєте, да, ситуацію, коли відмовили дружині учасника бойових дій народжувати в цьому пологовому будинку, зсилаючись на те, що вона не заплатила якийсь благодійний внесок чи ще щось. Ви підняли це питання, ми вийшли туди перевіряти саме медицину, а знайшли дуже цікаві речі. Виявлено порушень на 2 мільйони гривень.
До благодійного фонду надійшло 10,7 мільйонів гривень. Проте повернулося до лікарні в вигляді, звертаю увагу, в вигляді не грошей, а в вигляді товарно-матеріальних цінностей на 9 мільйонів і на 9,1 мільйонів гривень. Тобто 1,6 мільйонів гривень залишилося в благодійному фонді.
Із результатами перевірки не погоджується головний лікар закладу. Каже, порушень, що призвели б до бюджетних втрат, не було, та й з благодійниками працюють на законних підставах.
Є порушення і бухгалтерського обліку, і таке інше, але які не приводять до втрат з бюджету, ніяких корупційних схем, ніякого неефективного використання бюджетних коштів немає. Ніхто не вимагає. Можуть – здають, не можуть – не здають. Але всі забезпечені харчуванням, мінімальними ліками і так далі.
Попри це, заступник голови КМДА наголосив, усі керівники перевірених медзакладів мають розробити плани заходів з усунення виявлених порушень. Крім того, головні лікарі, підозрювані у фінансових махінаціях, отримали попередження про звільнення. Деяких з них вже позбавили посад.
Вже звільнено головного лікаря Центру мікрохірургії ока. На сьогоднішній день звільнено директора об'єднання санаторно-курортного лікування. І попередження про звільнення і передачу в правоохоронні органи отримав головний лікар Київської протитуберкульозної лікарні номер 2.
Антикорупційну діяльність влади підтримують і профспілки, а щоб надалі робота закладів охорони здоров'я була більш ефективною, керівників пропонують обирати на конкурсній основі.
Керівник лікувальної установи не повинен призначили на посаду головного лікаря і до самої смерті. По-перше, цей срок повинен бути чітко регламентований. По-друге, трудові колективи повинні мати участь, приймати у виборах керівника лікувальної установи.
Загалом у столичних медзакладах виявили фінансових порушень на 85 мільйонів гривень. Далі з результатами аудиту розбиратимуться правоохоронці. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
У столиці розпочав свою роботу третій етап проєкту «Відкритий бюджет». За словами першого заступника голови КМДА Ігоря Ніконова, він один з найважливіших, адже дає абсолютно відкритий доступ до конкретних платежів усіх бюджетних установ Києва. І тепер громадяни можуть ефективно контролювати розпорядників міських коштів. Таким чином, наголосив посадовець, реалізується одне з ключових завдань від столичного мера щодо боротьби з корупцією. Коли бюджетні кошти використовуються прозоро, у корупціонерів нема навіть найменшого шансу залізти до державної кишені. Зараз система працює в дослідній експлуатації. Усі зауваження та побажання можна надіслати на електронну пошту. Міська влада розпочала втілювати програму із заміни ліфтів у столичних будинках. Зараз у Києві на більш ніж 50 об'єктах завершуються роботи зі встановлення нового обладнання. Новенький підйомник вже з'явився в будинку 67А, що на Харківському шосе. Тут була нагальна потреба. Старий ліфт давно почав виходити з ладу. Справність нового підйомника перевірила і наша знімальна група.
Старенький ліфт працював у цьому будинку понад 30 років. Останнім часом він частенько застрягав, тим самим створював незручності для жителів. Тепер же тут з'явився новий, швидкий та якісний. Появі нового підйомника жителі неабияк радіють, особливо ті, у кого є діти. Адже підняти навіть на кілька поверхів дитячий велосипед чи візок не так вже й просто, а їздити у старому ліфті було небезпечно.
Был лифт такой, что двери там постоянно закрывались, нельзя было, як, выскакивали прям с лифта, чтобы успеть выйти, потому что двери постоянно, а если с ребенком постоянно вот, половину коляски вывезу, а у меня ноги прижимала ребенку. Я еще не пробовала какой-то лифт, но я думаю, будет хорошо.
У новому підйомнику є ультрачервоні датчики руху, тому тепер двері точно не зачинятимуться, поки пересуваються пасажири. Цей ліфт практично повністю виготовлено із деталей українського виробництва, лише лебідка італійська. Такий підйомник коштував майже 600 тисяч гривень.
Ми зараз знаходимося в машинному приміщенні ліфта, на якому виконувались роботи з заміни обладнання. Бачимо нову станцію керування замінену, в шахті ліфта замінено купе кабіни, рама купе кабіни замінена, противага і електрообладнання замінено. Тобто ми маємо повністю замінений ліфт українського виробництва, який функціонує, який ми всі сьогодні з вами піднялись нагору і спустимося донизу.
Заміна ліфтів – справа дороговартісна, утім нагальна. Більшість столичних ліфтів у поганому стані. Цьогоріч на заміну підйомників міська влада виділила понад 66 мільйонів гривень.
Для Києва ліфти – це дуже болюча проблема, тому що більше ніж 21 тисяча ліфтів в місті. З них скоро буде 10 тисяч таких, що працюють більше ніж 25 років без заміни. А за нормативами 25 років ліфт попрацював, його треба замінити. Тому всі ліфти перебувають під пильною увагою, тому що це небезпечна машина.
До кінця року новенькі ліфти мають з'явитись у 120 столичних будинках. Вероніка Сектим, Євген Тур, телеканал «Київ».
Київенерго планує ліквідувати порив теплотраси на вулиці Жмеринській вже завтра. Магістральний трубопровід діаметром 400 метрів прорвало у суботу ввечері, унаслідок чого на проїжджій частині утворилося провалля 3 на 3 метри. На одній зі смуг довелося обмежити рух транспорту. Без гарячої води залишився один будинок на вулиці Тухачевського, 44. Після того, як енергетики ліквідують пошкодження, до роботи візьмуться і автодорівці. Сьогодні у Києві відкрили першу в Україні школу урбаністики. За 3 місяці тут створять команду справжніх професіоналів, яка знатиме все про стратегію розвитку міста.
Новий європейський підхід до функціонування міста будуть розробляти студенти першої в Україні школи урбаністики. Фахівці кажуть, кожному великому місту потрібна сучасна стратегія розвитку, і Київ не виняток.
Сегодня наши города развиваются, вы знаете, по генеральным планам.
Это такой консервативный постсоветский документ, который на выходе уже никому не интересен и не работает. Европейское развитие городов, оно основывается на стратегии развития.
Студентами школи урбаністики стали 18 спеціалістів з різних сфер – архітектори, соціологи, юристи, економісти, навіть графічні дизайнери.
Це вже люди з своїм бекграундом, вже з освітою, з досвідом соціальних проєктів, які приходять сюди, досліджують фактично тканину, ну, урбанізм України і виходять з ідеями, з такими гайдлайнами до змін, які мали би статися в Україні.
Кожен зі студентів має застосувати свою сферу діяльності в плануванні стратегії розвитку міста. За словами фахівців, змусити місто функціонувати правильно не так легко, адже приділити увагу слід навіть найменшим деталям.
Ми маємо дуже багато там парків в Києві, місто є справді зелене, але там немає деколи таких дуже потрібних базових речей, скажімо, там, я не знаю, смітників, там, так, або якоїсь кав'ярні, або біотуалету. Так, це дуже важливо для міста, це дуже важливо.
Під час навчання студентів чекає декілька поїздок до інших міст України з простішим містоплануванням. Там у них буде шанс застосувати свої ідеї та напрацювання і проаналізувати стратегічні помилки. Гроші для втілення найкращих ідей обіцяють надати іноземні партнери та спонсори.
Під час школи вони повинні розробити свої маленькі проекти перетворення міських територій, створення, допустимо, парку, бібліотеки, магазинчику, де це потрібно. Так? І далі вони будуть впроваджувати в місцях, і ми готові на це давати невеликі гранти і також залучати там інших учасників, партнерів, спонсорів.
Київ має не тільки стати сучасною столицею, але й зберегти історичне обличчя. Таку думку під час відкриття школи висловив мер Віталій Кличко. Він наголосив, влада готова дослухатися до порад фахівців, щоб перетворити Київ на справді європейське місто.
Бажання кожного, хто живе у Києві, бажання кожного, хто приїжджає к нам в гості, дуже важливо, щоб Київ ні в якому разі не загубив свою самобутність. Можу запевнити не тільки як мер, а як голова Київської міської адміністрації, повна підтримка і допомога з нашого боку.
Після 3 місяців навчання організатори планують запровадити нові розробки впродовж 2 років. Альона Горяча, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
Київська адміністрація затвердила проєкт трасування фундаменту Десятинної церкви. Вже сьогодні розпочалися роботи з його відновлення, які триватимуть близько 3 місяців. Проєкт виконуватимуть за рахунок громадських коштів та меценатів. Крім того, буде відновлено центральний вхід і проведено благоустрій території церкви.
На цю територію буде завезено пісок та глина. Після цього з каміння буде зроблено трасування, а саме Так, як виглядала, як знайшли археологи, і як виглядали фундаменти Десятинної церкви.
Це те історичне місце України, це та пам'ятка, це та клітинка емоцій і клітинка енергії, яка відгукується в кожній людині, яка хоч раз колись тут побувала і мріє ще раз повернутися і побачити це місце, фундаменти Десятинної церкви такими, як згадує свого дитинства чи з юності.
Трасировка фундаменту церкви, зрозуміло, дасть можливість будь-кому, і гостям столиці, і киянам, і дітям приходити і дивитись, а як же воно там було, як воно там десь під землею. Ми маємо залишити для наших нащадків можливість розуміння, що тут є, що тут відбувається. Це сакральне місце, одне з найважливіших в місті Києві.
20 медиків та соціальних працівників столиці пройшли стажування у Мюнхені з профілактичної роботи, лікування та соціальної підтримки ВІЛ-позитивних людей. Двотижневі навчання за кордоном відбулося за ініціативи столичної влади та фінансової підтримки мерії німецького міста-побратима.
Профілактика ВІЛ-СНІДу та кваліфікована допомога вже інфікованим за кращим європейським досвідом у роботі з особливою категорією пацієнтів більш ніж півроку тому столичні медики та соцпрацівники їздили до Мюнхена.
За умовами проєкту 20 спеціалістів столичних київських, німецькі спеціалісти готували теоретично. Далі відбувалося їх стажування в Мюнхені на робочих місцях.
Вчились насамперед відкритості й толерантності в роботі з пацієнтами та потенційними хворими, а також, кажуть тепер вже столичні тренери, взаємодії медичної та соціальної служб. Але найголовніше – жодних упереджень та дискримінації ВІЛ-інфікованих, лише партнерські стосунки.
Приймати цих пацієнтів так само, як пацієнтів з гепатитами, тобто немає різниці між ними, і тим більше, якщо ми кажемо там про чоловіків, які мають секс з чоловіками, або жінки комерційного сексу, це теж для медичного працівника не повинно бути бар'єром для надання кваліфікованої і звичайної медичної допомоги.
Такі довірливі стосунки між спеціалістом та пацієнтом здатні впливати на сумну статистику. Офіційні дані свідчать, у столиці ВІЛ-позитивних близько 16 тисяч людей. За оцінками лікарів, їх удвічі більше.
Якщо брати порівняння з Мюнхеном, з містом-побратимом, так в нас дуже багато. В них взагалі за 2014 рік було виявлено нових випадків трохи більше 230 на все місто, на 1,5 мільйону населення. Да, в нас більше населення, 3 мільйони, але в нас більше тисячі.
Тому навчання, які розпочалися за кордоном, мають своє продовження і в столиці. Ті, хто здобув цінний досвід, передають його іншим.
Ті фахівці, які пройшли навчання в наших німецьких партнерів, вони, це було 20 людей, вони вже навчили ще 40 фахівців тут в місті Києві. І ми вважаємо, що ці 60 людей, вони дадуть старт тієї школи соціальної і профілактичної допомоги, яка буде надаватись в першу чергу нашій молоді.
Сертифікати та статус районного тренера з профілактики ВІЛ вже отримали спеціалісти трьох пілотних районів Києва – Дніпровського, Голосіївського та Деснянського. Наталя Сарданова, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Відзавтра у столиці розпочнеться безкоштовне та анонімне тестування на ВІЛ-СНІД для всіх охочих. Триватиме воно до 25 вересня у різних районах міста за графіком. Таку акцію протягом 5 років поспіль проводить мережа центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Києва та міський центр СНІДу. Тест можна пройти лише за 15 хвилин без жодних документів. Кваліфіковані соціальні працівники та медики також зможуть відповісти на будь-яке запитання щодо ВІЛ-інфекції. Триватиме тестування з 14 до 18, зокрема завтра в районі Севастопольської площі на Чоколівському бульварі 6, а 16 вересня на проспекті Лісовому 19. Близько 300 дітей-переселенців та дітей киян-учасників АТО цьогоріч відпочили за кордоном. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко після зустрічі з дітьми, які повернулися з Польщі та Хорватії. Як відпочили маленькі туристи – далі у сюжеті.
Після двотижневого відпочинку в Польщі лишилося море вражень. Ними з благодійниками та столичною владою, які подбали про такі канікули, діляться маленькі кияни. 25 дітей, батьки яких загинули або несуть службу в зоні АТО, прийняли цьогоріч в Закопаному.
Впечатления были просто неимоверными, и если бы была бы такая еще возможность, я бы туда бы еще раз съездила.
У нас була так дуже насичена програма. Ми кожен день були у русі, у нас якісь нові події, нові враження.
Веселими, засмаглими і задоволеними повернулися маленькі туристи із Хорватії. На Адріатичному узбережжі відпочили понад 40 дітей-переселенців. Для тих, хто подарував їм таке щасливе літо, привезли подяки і веселу пісню. Не менше щасливі і самі батьки радо випроводжали, нетерпляче й очікували.
Замечательно, конечно, ребенок побывал там, где <laughs> мы еще не были, поэтому рады очень.
Хотелось, чтобы ребенок увидел другую жизнь. Рада, что такая возможность предоставилась. Очень рады, конечно.
Якомога більше маленьких киян, які потребують особливої уваги, місто намагалось цьогоріч оздоровити. Заручилось допомогою благодійних організацій, фондів та міст побратимів Києва. На ці та бюджетні кошти відпочили понад 7 тисяч дітей пільгових категорій.
Ми на сьогодні намагаємося в першу чергу надавати допомогу тим, хто її найбільше потребує. А це якраз дітки із сімей, батьки яких знаходяться в зоні АТО, а також дітки із сімей вимушено переселених осіб. Тому завдання виконане. Звичайно, ми вже сьогодні обговорюємо наші плани на майбутнє. От Ротарі клуб підтвердив, що наступного року вони готові втричі більше дітей прийняти.
Загалом на європейських курортах місту вдалося цьогоріч організувати відпочинок для майже 300 дітлахів. Наталія Саданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Одразу після завершення нашого інформаційного випуску курсуватиме прямим ефіром телеканалу «Київ» програма «Столиця». Її ведуча Алина Мамедова вже зустрічає чергових гостей. Кого саме і що будете обговорювати?
Олена, дякую. Дякую за плідний день, який ми сьогодні провели разом з інформаційною редакцією. Це вже крайній випуск програми «Столиця» на сьогоднішній день. А завтра будемо зустрічатися. А сьогодні продовжимо. І гостем у нашій студії буде Іван Якубець, експерт Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння, колишній командувач десантних військ України. Ми поговоримо про ситуацію на Сході і також будемо говорити сьогодні про сирійський конфлікт. Будемо говорити про те, що є спільного між конфліктом, який продовжується і відбувається на сході нашої держави, і саме між сирійським конфліктом. А експерти вже знайшли певні подібні ознаки, тому прошу будьте з нами і всіх закликаю активно телефонувати. Дякую, Олено.
Дякуємо. Ну а Роман Цугай підхоплює інформаційну естафету. Новини спорту вже за мить.
Вітаю в ефірі «Новини спорту». Трьома матчами у неділю в українській прем'єр-лізі завершився сьомий тур. Нещодавні учасники кваліфікації Ліги Європи Ворскла і Зоря грали на виїзді. Якщо полтавчанам у матчі зі Сталлю вдалося перемогти, то Зоря у Львові задовольнилася нічиєю, хоча і вела у рахунку. Ще в одному поєдинку Волинь у гостях здолала Чорноморець. Попри дозвіл грати вдома, одесити досі не можуть розпочати лік перемогам у цьому чемпіонаті. Турнірну таблицю після семи турів продовжує очолювати київське «Динамо». «Шахтар» розташувався позаду киян на відстані однієї перемоги. Відзначимо турнірний прогрес Волині, яка ділить з Дніпром третю і четверту сходинки. На цьому тижні українські поціновувачі футболу перемкнуться на матчі Єврокубків. Через нещодавні уболівальницькі інциденти на НСК «Олімпійський» організація поєдинку Ліги чемпіонів між «Динамо» та «Порту» буде в епіцентрі уваги столичної влади. Напередодні цієї гри про посилення заходів безпеки на головній арені України висловився заступник голови КМДА Михайло Радуцький.
Того прикрого випадку поновлене те, що було раніше, поновлення наради з безпеки міста, куди запрошуються всі відповідальні люди від міліції, від Служби безпеки, від ДСНС, від стадіону, від представників клубів, де кожному пояснено, яка в нього відповідальність, і кримінальна так само. Місто і міліція нічого не зробить без громадян. Якщо кияни готові для того, щоб це було свято, а не безлад, то все буде нормально.
У столичній загальноосвітній школі номер 319 імені Валерія Лобановського відкрили пам'ятний бюст найвидатнішому українському футбольному тренеру. Школа, в якій навчався метр, вже має присвячений йому музей, який відкрили кілька років тому з ініціативи рідних Валерія Васильовича, його однокласників та директора школи. А тепер у навчальному закладі буде ще й бюст легендарного динамівця, зроблений під бронзу на мармуровому постаменті в людський зріст. Додамо також, що погруддя Лобановського виготовили відомі українські скульптори Лев та Юлій Синькевичі.
Однокласники Лобановського, які були ініціаторами відкриття і музею Лобановського, і присвоєння школі ім'я Лобановського, і, звичайно, встановлення бюста. 5 шкіл претендувало на це звання, і кожна школа казала, що саме в їх вчився Валерій Васильович Лобановський. Але знайшлися однокласники Лобановського, які підтвердили, що саме ця будівля, принесли випускний альбом, випускну фотографію, де був і Валерій Васильович Лобановський, і поряд з ним ці однокласники. Було написано номер школи і який випуск.
Сербський тенісист Новак Джокович виграв фінал відкритого чемпіонату США, обігравши швейцарця Роджера Федерера. Матч завершився з рахунком 6-4, 5-7, 6-4, 6-4 на користь першої ракетки світу. Джокович вдруге став переможцем відкритого чемпіонату США. Вперше він виграв турнір 2011 року. У жінок US Open виграла Флавія Пенетта. Італійка у фіналі обіграла співвітчизницю Роберто Вінчі. Здобувши перше у кар'єрі перемогу на турнірі серії Великого Шолома, Флавія оголосила про завершення спортивної кар'єри. Американський боксер Флойд Майвезер завершив професійну кар'єру без поразок. Чемпіон світу за версіями WBC і WBA у напівсередній вазі впевнено захистив свої титули з поєдинку з співвітчизником Андре Берто. Флойд переміг його одноголосним рішенням суддів. Сам боксер після закінчення бою підтвердив, що завершує кар'єру. Соціальна тренувальна база із силових видів спорту К2 Strongman Gym, яку змонтували і відкрили у столиці за сприяння чемпіона світу з боксу Володимира Кличка, стала домівкою для найкращих стронгменів України. В літню спеку вони залюбки навантажували себе різним приладдям, а потім згадуватимуть про ці щасливі години тривалими осінніми вечорами. Тренувальний процес на цьому майданчику регулярно контролюють майстри стронгу. Зокрема, Василь Вірастюк та Сергій Конюшок провели відкрите тренування зі стронгфіту. Він шалено популярним є не лише серед людей, які прагнуть мати сталеві м'язи, а й серед професійних спортсменів.
Дуже гарна ідея. Вона насправді не нова. Функціональні колові тренування вже давно застосовують і в практиці і військової підготовки елітних загонів. Дуже багато видів спорту впроваджують функціональне тренування в свою підготовку. Не виключення стронгмени. Особисто я хочу сказати, що раз на тиждень ми з моїми спортсменами робимо функціональне тренування, і зараз на змаганнях я просто відпочиваю. Нема ані задишки, ані втоми.
У мене на цьому все. Будьте здорові!